У молодіжному центрі «Піксель» відбулися змагання шкільної ліги з армреслінгу, які організувала Федерація армреслінгу України. Захід зібрав юних спортсменів, які випробували свої сили в одному з найпопулярніших видів єдиноборств.
Ми започаткували в цьому році такий захід, він є обласним, і вже в більшості ОТГ ми провели ці змагання. Сьогодні ми зустрілися в Лозівській громаді. Змагання проводяться в трьох вікових групах серед дівчат і хлопців.
Тренери підкреслюють, що змагання вперше зібрали таку кількість учасників – 48 школярів, що є рекордом для Харківської області. Така активність демонструє неабияке зацікавлення підлітків армреслінгом та бажання розвивати свої сили й спортивні навички.
На сьогоднішній день армреслінг дуже активно розвивається в нашій країні, і в тому числі і в Харківській області. Це швидкісно-силовий вид спорту, який спрямований на боротьбу суперників за спеціальним столом. Безумовно, треба спочатку пройти попереднє тренування для того, щоб отримати базові знання з техніки боротьби, з силової підготовки. Оскільки на перший погляд цей вид спорту здається достатньо простим, але все ж таки спортсмен, який не підготовлений, може отримати травму. І щоб це попередити, безумовно, ми провели спочатку майстер-клас, роз'яснили правила змагань, техніку боротьби, і наші судді контролюють всі дії дітей для того, щоб вони залишились здоровими. Це наша головна мета на сьогодні. Наші судді є досвідченими в минулому спортсменами, зараз вони і обслуговують змагання. Це і майстри спорту України, які пройшли вже певний шлях в цьому виді. Обслуговують вже багато змагань, як обласних, так і всеукраїнських. Ну і можу сказати, що їхній досвід дає нам можливість провести ці змагання без жодної травми. На сьогоднішній день жоден школяр не отримав травми за під час цих змагань.
Ті, хто здобув перемогу, отримали грамоти та медалі, заслужену нагороду за наполегливість, силу та спортивний дух.